Привіт! Всім привіт! Ви на каналі Vasilina_rbx. Сьогодні це буде розпаковочка пакетиків. Знаю, вона, ну, мало переглядів дає, але я люблю це займатися. На сьогодні новиночка ось така от, такі от тапалапки. І сьогодні у нас на розпаковці буде така новенька колекція тапалапки, як я вже говорила. І давайте ми візьмемо ось таку тапалапку, вона мені дуже подобається. Ось так вона виглядає. Так, давайте далі пакетики з гри кальмара. Я хочу взяти такий треугольничок. Новорічні шкарпетки ще є така колекція. Ось так вона виглядає. Я візьму ось це от, воно двохстороннє. І ще остання колекція. Тут багато пакетиків. Це колекція Horse Valley. Давайте я візьму отакий от зимі. Ну, не видно на камері, начебто сніжинки. Зараз я візьму свій каталог. Ось наш каталог. І перше у нас буде, зараз я знайду цю сторіночку. Новорічні носки. Ну, номер тут не написано. Пробуємо відкрити. Відкриваємо, і в нас тут непонятно що. Це новорічна шкарпетка. І до неї ось така прикраса. Ось така прикраса. Я не знаю, що це. Я це давно не робила. Ось так, я не знаю, що це. Ну, а як його приклеїти? Зараз ісправимо. Так, все. Я його приклеїла. Тепер от ми прикрасу. Я не знаю, що це за прикраса, звичайно, але нічого. Ось тут якісь. Що це? Давайте ми його так от якось приклеїмо, може сюди. Отак от ми його приклеїмо. Так, думаю, красиво. Ось. Да. Далі у нас колекція гра в кальмара печеньки. Ось. Це під номером 2. Ось цей номер. Тут нема відкривашки. Тому ми отак от одріжемо. Да, це ми потім викинемо.
І що у нас тут випадає? Нам випав такий от кубик, як тут. Точь в точь почти. І він, звичайно, не на откривашки. Його нереально. Як я мені його по-вашому причепити? Нічого, зараз причепимо. Причепляємо. Ось, я надіюсь, вам видно. Це ми пакетик сюди кладемо в мусорку. Далі в нас яка буде колекція? Ага, Horse Valley. Це така гра в Роблоксі. Під номером 3. Ось наш номер 3. Тут знову ж нема де його відкривати. Ну, але скотчем. Попробуємо зняти скотч. І дивимося, що у нас тут є. Це на пряничну коняку. Нам ось таке випало на пряничну коняку. Такий кулончик. Тут, ой, у мене камера чуть-чуть трясеться. Окулярами бахкаю. Так. Головне це рівно відкрити. Все. І ось під номером 3. Ось так це красиво виглядає. Така тут колекція. І остання наша колекція — це сквіші. Я думаю, це випаде під номером 3. Ну, по-перше, я колекцію це ще не доробила. Це не повна колекція. Да, тут я хочу зробити пакетик. Один іще, може, деякі добавлю. Ну, так, не заговорюємося. Тут нема відкривачки, але тут є таке маленьке віконечко. Жалко, звісно, це так роздирати, ну. Нам випала така от лапка із такими помпончиками. Прикольно. Вона під номером 3. Ось. Ця лапка, це називається сквіші, я його так обустроїла. Це я сьогодні робила. Це нова колекція. Як ви зрозуміли, я її ще цілком повністю не доробила.
Ой, помпончик одірвався, <laughs> нічого. Буде так. Ось так це виглядає. Це новенька колекція. І зараз давайте подивимося мій весь каталог. І так, я хочу вам сказати, що ще в мене є ось така дівчинка. Сьогодні ми будемо вдівати. Вона в такому домашньому якомусь вдіта, начебто. І сьогодні вона буде йти на якусь дискотеку. Тому, я думаю, її потрібно передіти. Ось її шкафчик. Тут ще мало одежки. Я хочу ще якусь додати. Перше, що я думаю, щоб вона наділа на дискотеку, це її така футболочка, кофточка. Мені один календар відкрила. Ось ми її вдіваємо. Ось так це якось виглядає з пополам на гори. Да. Ну, якось так. Я надіюсь, нічого це не замітить. Так. Ну тут, я думаю, їй треба якось передіти щось. Вдіти якісь колготки. Може, вдіти їй якісь колготки, я не знаю. На дискотеку одягають колготки чи ні? Ми пробуємо вдіти. Ну, я думаю, нормальні, хай так і йде. Що не будуть сміятись. Ось так це виглядає. І кросівки, я думаю, хай такі будуть, або в мене ще є такий от варіант. Ще є такий варіант, щоб її вдіти. Такі. Але я думаю, вони не підійдуть. Ой. Вони не підійдуть. Ось так я і взяла на дискотеку. Оцінюйте в коментарях, якщо вони будуть доступні. А всім па-па! Це наша новиночка. І так, я її поклею в ізбрані пакетики. Якщо вона не розірветься, ця тапалапка. Всім пока!